Мікс приманочок Драго два дюйма і мікс приманочок Snake Tangle мої улюблені. Хтось отримає один із вас.
Ну, ти будеш герой сьогоднішнього відео, бро.
Привіт, друзі! Привіт, спінінгісти риболови! Ви дивитесь канал Франківський спінінгіст. Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас незвичайний випуск. Сьогодні у нас розпаковка, сьогодні у нас новини від компанії wist, сьогодні у нас риболовля, і це все в одному випуску. Тому ставте лайкосики, заварюйте собі чайок, бутерброди, погнали! Ну що, друзі, я впевнений, що в кого є нагода і можливість, всі ловлять весняний настрій, тому компанія wist запускає дві надзвичайно круті акції саме для вас. Ви знаєте про те, що у компанії wist є сайт, і на сайті продаються не тільки силіконові приманки, це повноцінний риболовний магазин. Тому, якщо ви купуєте щось на певну суму, ви отримуєте сто відсотків подарунки та призи. Тому, друзі, на суму від триста гривень, якщо ви купуєте на суму від триста гривень, ви отримуєте в подарунок упаковку приманок асорті. При умові, якщо ви купуєте на п'ятсот гривень, ви отримуєте вже дві упаковочки приманок, мікса і асорті. Друзі, і це ще не всі подарунки. Якщо ви замовляєте на суму від тисячі п'ятсот гривень, ви отримуєте електронний довідник спінінгіста, ви отримуєте асорті приманочки, ви отримуєте мікс приманок по упаковочці і ще отримуєте ще одну упаковочку приманочок Тоночі Reaper Boost. Уявляєте? Друзі, і це не всі, як то кажуть, бонуси для вас в новому сезоні. Мінус десять на всі катушки та спінінги, оновлюйте свій арсенал. Тому якщо хто не закупився, завітайте на сайт. І мінус п'ятнадцять процентів на весь одяг від компанії wist, на весь їхній мерч крутий. Дуже класна акція, весняна акція від компанії wist. Завітайте на сайт, переконайтесь самі, що ви можете отримати дуже багато крутезних, вигідних подарунків за ваші гарні, вигідні та дуже потрібні покупки, друзі. Гарні знижки, гарні акції, і це дуже приємно і дуже круто. Тому від компанії wist мені прийшла отака от посилочка, такий пакуночок, який ми зараз е, розкриємо і покажемо вам. Знаєте чому? Тому що ви зможете, друзяки, виграти ексклюзивний набір від франківського спінінгіста та торгової марки wist. Друзі, зараз дивіться, зараз я вам покажу. Ух, гарно все запаковано.
Компанія Wist. Ну що, друзячки, дивіться, отакі от, така от розпаковочка, друзі. Отакий набірчик, отакий набірчик. Знаєте, друзяки, якось я поїхав на одну прекрасну водойму і, маючи отакий от конструктор, я зловив півкілевого окуня. І знаєте чому? Тому що тут є всі приманки, які працюють, і всі приманочки, які можуть вам заробити покльовку на будь-якій водоймі. Ну, звичайно, на тій водоймі, в якій є риба, друзі. Дивіться. <laughs> Опа! Знайома всім моделька, правда? Дивіться, які кольори. Дивіться, якраз оцей мікс приманочок, про який ми говорили, який ви можете отримати, купуючи на суму триста, п'ятсот, тисяча п'ятсот, дві з половиною тисячі гривень, друзі. От, бачите, це отакі от мікси приманок. В таких топових виконаннях, бачите, два кольори. Ох, та ти що, дивись, дивись сюди, друзяко. Ну що, друзі, оці всі приманочки, оці всі фетики прийшли мені для того, щоб я ловив гарну рибку. Але я не можу ловити рибку один. Тому я з вами хочу поділитися. І набірчик, отакий конструктор. Мікс приманочок Драго два дюйма. І мікс приманочок Snake Tangle, мої улюблені. Хтось отримає один із вас. Тому, друзі, умови дуже прості. Пишемо один коментар Wist під цим відео. Тобто заходимо в коментарі, пишемо Wist, або хочу отримати Wist, або я люблю Wist, або ловлю на Wist, але тільки один коментар. І хтось за буквально за тиждень зможе виграти три отаких от наборчики приманок для вашої риболовлі, друзі. Ну що, друзяки, коментуємо, а я зараз вирушаю на міське озеро міста Івано-Франківська на риболовлю. Подивимося, що там клює зараз, друзяки. Погнали разом!
Ну що, друзяки, про вудилище поговоримо. З цим вудилищем ви знайомі, це Golden Catch Atreza дев'яносто ем ел те, такий дальнобійчик. Від півтора до шістнадцяти грам, до речі. Півтора <laughs> можна кидати. От зустрів я товариша спінінгіста, він каже, що треба маленьку вагу ставити. А я взяв все таке, <laughs> крупніше. Але будемо пробувати. Так що зараз спінінг складаємо, оснащаємо катушечкою, трьохтисячкою. <laughs> І цей. І пробуємо щось зловити, друзі. Пробуємо зловити. Така фастова патичечка.
Така от в мене катушечка.
Так, один раз даже на мандулу я судака. В мандулу.
<laughs> Ну це ж отлі...
Я так зловлю вечором і уваги.
це ж класно.
Добрий день. Як сьогодні?
Незручно сонце бокове. Рівень бистриці піднявся, водичка мутненька, тому сьогодні пробуємо міське озеро. Похолодало трошки, сніжок. Вчора пролітав в квітні. Так, зараз буде один нуль. О.
Та чого, вибачай.
Суд... Ну ти будеш герой сьогоднішнього відео, бро.
Я старався. Був би. Тут невеликий він був.
А чого ти його хапав, я не поняв.
Бо зловить хотів.
<laughs>
Поки ж на берег не витягнув, не вважаю.
Лайкосик покладіть їм. Цьому, цьому дядьці треба покласти лайкосик. Що, друзяки, покажу я вам, що я сьогодні взяв на риболовлю. Це отакий от, бачите, мікс <laughs> кольорів і моделей. Бачите, у мене тут є і такий слаг, і трошки фетиків, і такі от шедіки. Бачите, це все, до речі, силікончик компанії wist. Гарні, двохколірні, дивіться, які є. Трошки вітер піднявся. До речі, на отакий в мене тут окунь був дуже гарний, того року клюнув. На цей Snake Tangle. Тому отакий от український силікончик wist, друзяки. Пробуйте, ловіть. Ще й, бачите, багато бонусів та акцій можете отримати, багато подарунків, залежно від суми. Так що, от такі от силікончики. Хочу спробувати якийсь світліший колір, тому що от був товариша покльовочка на якийсь от, от такий ніби. Зараз поставлю. Пасивочка, пасивочка рулить. Ще одна риба і шанс другий.
Ти впевнений?
А хто це?
Хто я не знаю.
Сомік?
Не знаю. Ні, то такий судак є.
Сомічок, ну. Сомік.
Судак.
Це судак такий чорний?
Судак такий чорний.
<laughs> Шахтар. Прикольно.
Ну давай, виважуй. Обережно. <laughs> Реально чорний. Ну що, друзяки, оплески! Ха-ха!
В шахту. Судак такий. Судак.
Судачок.
Я таких чорних ще не ловив, то не
А ну, поставте лайкосик за чорного судачиська. Так.
позує, дивися.
Угу.
Вон там шахту можна заглянути.
Зараз важимо, подивимося, яка вага.
Ставки.
Ну, я кажу, грам п'ятсот.
Ну, шістсот.
шістсот п'ять.
Але які чорненькі.
Ти взагалі такого ще не бачив тут.
Смуглян, сму, смуглий, циган.
Ага. <laughs> Джипсі. <laughs> Джипсі мен.
Так. Ну, садочок, садочок. Де підростав?
Е, скільки замовимо йому? Двушку чи трьошку, щоб він виріс?
Я думаю, на кіло наступна покльовка, потім, ну, через кожні пів кілограма буде новий.
Угу.
Ну, я думаю, до осені вже до, пів, до кіло може й доросте. Зараз поїсть всяких мелких. Ой, ще.
Що, друзі, лайкосик, підписочка. Підписка на франківського спінінгіста, лайкосик. Судак, е, судаколову. <laughs> Друга риба, друга риба, друзяки. Надіюсь, і в мене буде. Вже, друзяки, потемніло. Вже сонечко зайшло за горизонт новобудов. <laughs> От, і є ще шанс у нас зловити рибку. Е, Славік пішов перезуватися, перевдягатися. Більше покльовочок наразі не було, тільки два судачка. І ще в мене була одна покльовка, до речі, хотів вам розказати. Але більше не було. Щось ніби по якійсь рибці вдаряє. Отут. Люди гуляють. Погодка класна. Вітер трошки стих.
Рибка поверху гуляє, вже видно, вже вона трошки, трошки вона вже водичка прогрілася і відійшла. Ну, є якісь контакти. Продовжуємо. Ви, друзяки, ставте лайкоси. Обов'язково підписуйтесь на канал.
Я машину не переоформити.
Опа, це що таке у нас? Судачело? Обережно. <laughs> Я вже за тебе переживаю.
О, диви який, як ерша.
Ага, розпушився.
Чіпірився. Оце світленький, нормальний судачок. Диви, позірує тобі на камеру.
Угу. Бачиш, на, на, на зелену мікрушку.
Ось такі судаки з цього берега й клюють.
Бачите, я казав, що тут, що, на, що тут цей чіткий містяк.
Я ж казав, що зловлю на мікрушу.
А ну покажи, який десь розпушенець. <laughs> Класнючий, класнючий, ну.
Бублик. Гарний, диви, як він розчепірився. Гарний, гарний. На, погладь на удачу, щоб тобі клюнув.
<laughs> Давай. Це щось в мене ніфіга не клює.
Ну, то треба тебе ж обмочити судаком, щоб тобі він тут.
Я наступний раз мікруху візьму, точно зловлю.
Ну, бери, бери.
Погнав. Славіку лайкос.
Славік третій рибу
<laughs> За день.
За вечір.
Красунчик, красунчик. Що, друзяки? три нуль. <laughs> три нуль на користь Славіка. Славік сьогодні красунчик, зловив три судачка. Франківський спінінгіст.
Але я дав погладити його Олегу, щоб Олег наступний раз.
Так, провели сьогодні ми е, цей е, ритуал, ритуал е, та, обмазування судаком, так що наступний раз судаків буду ловити і я також.
Обмазування судаком. О, русалки диви клювати зараз буде.
О, там також кон- контент пиляється.
Покажи русалки.
Ну, то не дуже видно, але.
Русалки будуть клювати.
Так що таке, друзяки, міське озеро прокинулося, рибки ловляться, рибку відпускайте, робіть е, так, як робить Славік. Ну і в принципі, будьте чемними і все вам буде. Всім па-па, зустрінемося на риболовлі.